Діти, ви полюбляєте казки? Тоді я запрошую вас у казку, у яку спробуйте вгадати. Вона схована у цих кадрах. Здогадалися, куди ми підемо? Де живуть герої? Щоб вирушити у дорогу, слід підготуватися. Тож перевіримо свої знання. Чим відрізняється казковий ліс від реального? Що спільного між людиною, тваринами, рослинами?
Так, вони всі відносяться до живої природи.
Чого не можна робити в лісі? Не можна
руйнувати мурашники, не можна рвати квіти, не можна ламати гілки дерев, не можна топтати гриби, не можна зачіпати павутину, не можна топтати жуків, не можна займати гнізда птахів, не можна ловити метеликів, не можна палити багаття в лісі, голосно кричати та залишати сміття.
Ліс – це диво, ліс – це казка. Тож ходімо в ліс, будь ласка. В лісі є кущі і квіти, в нім сплели дерева віти, трави, ягоди й грибочки. А чи знаєте ви, що таке ліс? Так, ліс – це дерева. Які дерева ви знаєте? Береза, каштан, клен, дуб, тополя, сосна, ялинка. Що спільного мають ці дерева? Так, у кожного дерева є стовбур та гілки. Яка складова частина розташована в землі? Для чого їм потрібен корінь? Що росте на гілках?
Яким є призначенням стовбура та гілок? Звідкиля рослини отримують воду? А які рослини ще ростуть у лісі? Крім дерев та кущів, у лісі ростуть ягоди, гриби, квіти. Назвіть, який ви бачите листочок. Наприклад, листочок із берези – березовий, листочок із каштана, листочок із клена, листочок із тополі, листочок із дуба, листочок із сосни. Діти, як ви гадаєте, чому рослини ростуть угору? Які умови потрібні їм для росту? Куди дівається листя восени? Діти, що змінилося в лісі з приходом осені? Уявіть, як шурхотить листя під ногами, віє вітер. Діти, ви помітили, як у лісі стало сумно? Давайте розвеселимо його. Якими лагідними словами ми можемо це зробити? Давайте підберемо нові слова. До слова ліс – лісовий, лісник, лісовик, лісочок. А до слова дерево і до слова вітер. Необхідно знайти зайве зображення, яке не стосується лісу. Так, це горох. Вірно, морквинка. Нас зустрічає лісовичок. Він хвилюється, щоб ми не нашкодили лісу. Ми ж хотіли дізнатися нове та цікаве про ліс. Він просить розповісти, що цікаво дізналися про його ліс.
Давайте складемо розповідь «Пригода у лісі». Початок розповіді. Одного разу пішли діти до лісу. Що трапилось з дітьми в лісі? Що вони побачили? Як закінчилася історія? А скажіть, чи може ліс існувати, якщо про нього не піклуватися? Чому? Існує спеціальна служба, яка турбується про ліс. Це лісництво. Як називається людина, що працює в лісництві? Вірно, це лісник. Як він піклується про ліс та його мешканців? Чи можемо ми примножувати ліси? Як? А як ви, діти, оберігаєте рослини? Хто в лісі садить дерева? Молодці! До нової зустрічі!